Було в коментарях питання, чи в косильну шпулю алюмінієву Enduru FastFix, ось таку, влізе квадратна жилка. Ось я взяв шматочок, квадратик, трійка. Будемо тестувати. І так, пробуємо. Ось шпуля Enduru FastFix, алюмінієва з різьбою десятка ліва, крок один двадцять п'ять. Хітяра вже на протязі трьох сезонів. Ось квадратна жилка. Дивіться. Всунули, все. Вона на фіксаторі. З однієї сторони, так само з іншої. Все, ось, ось, просунули. Друзі, ось вона тримається. Будь ласка, все фіксується, тому беріть і косіть, і не хвилюйтесь. FastFix, шпуля коштує триста тридцять гривень. В комплекті ось таких два металевих зубчика з пружинками і шість шматків жилки алігатор в комплекті. Тому, кого зацікавила косильна шпулька, телефонуйте, замовляйте.